Пенсіонерська бійка у Берестечку. Жіночки не могли поділити межу, а коли здали нерви, почалися побої. Одна пенсіонерка каже, що сусідка її лупцювала металевим ломом по руках, а та все заперечує, мовляв, то їй неабияк дісталося від сусідки. Так виясняли стосунки, що дійшло аж до криміналу.
Пані Любов приїхала до суду. Після інциденту з сусідами пенсіонерка отримала кримінальну справу. Розказує свою версію, чому почалися чвари. Яблуком розбрату стала межа.
Поставили межові знаки, вона їх знищила. На півтора метра вона влізла в мій двір тими стовпчиками.
Мовляв, побачила, як сусіди стали городитися, і завалила їм кілька стовпців.
Я всього-навсього, що тільки пошко... зробила недобре, що я прийшла, ті стовпчики були наживлені в такому рідкому ростворі, я прийшла і через сітку попхнула їх. Вони виходять, а я стою так біля сітки. Він вилітає, ой-ой-ой-ой, так кричить, таким криком бабським. Йди подивися, йди подивися, що вона зробила. А я стояла. Те, що зробила, я вважала, що вона неправильно, оскільки е, тобі поставили знаки, межі, що от яке ти мала право їх хвалити.
Жінка каже, що то сусідка почала її бити. Діло було ще у дві тисячі вісімнадцятому, але ворожнеча, схоже, і досі є.
Вона хватає того дручка і біжить до мене. З розмаху б'є мене тим дручком і попадає мені сюди в плече. Якби я була не відхилилася на, на пару сантиметрів, отой удар, що прийшов мені по плечку, він би був мені по голові. А другий раз, як замахнулася, я впустила сітку і стала закриватися руками. Вона мені нанесла удари. Оті синяки, вони такі напухші, свіжі, такі вилізли.
Втім, у цій справі потерпіла саме сусідка. Слідчі вважають, що пані Любов пройшлась по її руках металевим ломом аж до перелому. Мовляв, свідки це підтверджують. Потерпіла до суду не приїхала.
Нанесла їй декілька ударів по рукам ломом. Вказаний факт підтверджений висновком судово-медичної експертизи. Були виявлені у потерпілої Садовської тілесні ушкодження у вигляді синців рук та закритого краєвого перелому нижньої третини лівої променевої кістки.
Вона ото зробила таку авантюру, що то е, я її побила, вона прийшла фотографувати, то все неправда.
Пані Любов каже, що на її сусіду, мовляв, теж була кримінальна справа. Пенсіонерка переконана, що знімок із переломом сусідської руки підробили.
Знімок підроблений, то стопроцентно.
Потерпілу в ході проведення вказаної експертизи саме експерт скеровував для проведення рентгенологічного дослідження. Хочу звернути увагу на характеристику обвинуваченої з Сільської ради. Згідно вказаної характеристики, Маркевич є конфліктною людиною, конфліктує з сусідами, звертається з необґрунтованими скаргами до сільської ради і поширює неправдиві чутки.
Судді уважно вислухали пані Любов. Жінка хотіла, аби її виправдали, але так не сталося. Берестечківську пенсіонерку звільнили від покарання, бо закінчилися строки давності.
Я думала, що тут я знайду правду.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.